Всім привіт! З вами канал Наталія Шевчун та Іван. І сьогодні я вам покажу, як звужувати браслет, плетений на станку. Ось я сплела найширший рядочок і набрала наступний коротший. Коли ми плетемо коротший рядочок, то ми починаємо плести не між першою та другою бісеринкою, а між другою та третьою. Звідти починаємо розміщувати рядочки. Для цього нам знадобиться також коротенькі голочки. Так можна робити не тільки при плетінні герданів, а й при плетінні чокерів чи інших виробів на станку, де потрібно зробити звуження і підтягнути ниточки основи, щоб звузити і сплести косичку, наприклад. Ось ми бачимо, з цього боку у нас так ниточка і з іншого боку. Ми підтягуємо цю ниточку і використовуємо голочку. Якщо це тоненькі браслети, то можна використовувати самі звичайні тоненькі бісерні голочки. Можна їх знайти в Аврорі, там вони продаються блістерами. Ними плести не дуже зручно, я вам показувала, що вони дуже сильно ламаються. А от отак просто рівненько ставити їх в рядочки дуже зручно. Далі набираємо наступний рядочок, я його зараз наберу за кадром і покажу, як я пришиваю далі. А поки я це роблю, можете поставити лайк цьому відео, написати коментар, якщо вам цікаві ще якісь майстер-класи, і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я набрала наступний рядочок, підтягую бісеринки ближче до кінця, сюди ближче до роботи. І тепер починається рядочок не між другою та третьою, а між третьою та четвертою. Ось так продавлюємо бісеринки і прошиваємо. Дуже важливо, щоб пройти поверх ниток основи. Підтягнули і підтягуємо інші ниточки. Бачите, ось так я притримую, але не намагайтеся дуже сильно тягнути, просто спокійно, тихенько, помаленьку підтягнули, ось так, просунули голочку і все. Тут у нас йде звуження, і з цього боку йде звуження.
Для плетіння я використовую свій станочок номер вісім. Можете його подивитися в шотах, а також я використовую органайзери. Оцей магнітик всередині я використовую для зберігання голочок, які просовую в ці рядочки на звуження, а також для фіксації робочої голочки. Ось так причепили і все, все на місці, ніде нічого не зникає, і бісер весь лежить у своїх ячейках, де потрібно. Набираю наступний рядочок і повертаюсь до вас. Набрала наступний рядочок, він теж на дві бісеринки менший, і ми починаємо вже ось тут. Отак. Тобто у нас кожний рядочок іде на дві бісеринки з обох сторін, тобто з обох сторін по одній. Прошиваємо і робимо точно так само. Ось так. Підтягуємо ниточку. Важливо, щоб ви слідкували, щоб ниточки не зачепилися за голку в попередньому рядочку. Підтягуємо, бачите, як все рівненько і красиво. Те ж саме можна робити при звуженні гердана до поясочка. Та точно так само ви робите звуження і слідкуєте за тим, щоб ниточки були рівненько. Якщо ви побачили, що у вас десь іде хвилька, або одну сторону е, ниточок підтягує, а іншу не підтягує, то можна послабити ниточки основи. Набираю наступний рядочок і повернусь до вас. Набрала рядочок, так само підтягую, знову на наступ, між наступними ниточками розміщую отак по схемці. Ось так. Бачимо, тут ниточка зачепилася, відразу її знімаємо з тої голочки і підтягуємо. Ось так. Фіксую голочкою. Голочка потрібна для того, щоб оці рядочки були рівненькі. Потім, коли ми знімемо браслет із станка, він теж буде рівненький і не буде ніяких некрасивих хвиль там. Набираю наступний рядочок. І цей рядочок є. Знову розміщуємо на одну далі. Проходимо голочкою поверх ниточок основи, підтягуємо ось так. І використовуємо голочку.
Наступний рядочок на звуження є ось так, підтягуємо ось так. Якщо ж я бачу, що оці крайні ниточки надто сильно вже підтягнулись, тому я відкриваю біндер, відпускаю трішки ниточки, вони всі стають слабше підтягнуті ось так. І набираю наступний рядочок. Так. Розміщуємо такими, як сходинками йдуть бісеринки. Підтягуємо, слідкуємо, щоб не зачепилась. Ось, бачите, зачепилася ниточка за голку. От так. Знову притримую цей рядочок і підтягую. Використовую голочку. Ось так. Набираю наступний рядочок. Він маленький, лише з п'яти бісерин складається. Розмістили і підтягуємо. Ось так притримую рядочок і підтягую. Ще одну голочку. Можна використати якусь із цих одну. Ось так підрівняли. І наступний рядочок найменший. Тут лише три бісерини. Ось так. Зачепилася. Ось так. Підтягнули. І тепер пришиваємо, проходимо кілька разів по цих бісеринах.
Слідкуємо обов'язково за ниточкою, інакше, якщо ми тут залишимо так, вона потім буде в самому браслетику заважати, буде трішки стирчать. Отак. Підтягнули і ще проходимо з іншого боку під ниточками по бісеринках. Це необхідно для того, щоб гарно закріпити цей останній рядочок. Після того, як ми це зробили, гарно підтягуємо. Якщо вже не проходить голочка в цю бісерину, повертаємося ось в цей рядочок, підтягнули і ось тут проходимо, ховаємо цю ниточку ось так. І потім ми її заплетемо в косу. Ось так. Підрізаю ниточку. Так, підтягуємо ці рядочки, відпускаємо. І ось тут тепер необхідно поправити рядочки ще разок. Можна закріпити голочкою останній рядочок. І тепер розділяємо приблизно однаково ниточки і кубки і плетемо косу. Ось така тоненька косичка буде. Ці ниточки дуже міцні. Якщо використовуємо просто косичку таку, вона довговічна. Якщо ви хочете, щоб косичка ця була товстіша, можна ось сюди в крайні рядочки додати ще ниточок.
Або ще можна по краях браслетика ось тут додати шнурок під колір основи браслета. А після цього можна використовувати цей браслет і зав'язувати отак косички, а можна ще зробити додатково ковзаючий вузол. Якщо вам потрібно, я можу зняти відео майстер-клас, як робити такий ковзаючий вузол, який можна буде використовувати на різних браслетах. На цьому майстер-клас по звуженню бісерного полотна, яке плететься на станку, завершено. Якщо у вас є ідеї щодо майбутніх майстер-класів, пишіть в коментарях. Також буде продовження новорічної кульки з орнаментом української вишивки, а також кулька-змійка маленька, але трішки пізніше. Бажаю всім гарного настрою, мирного неба. Буду вдячна за вашу активність в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. До побачення!